Ну, єдиний позитив для львів'ян поки що це те, що програє Олександрія і Оболонь не може забити, але цього мало для того, щоб радіти. Атакують львів'яни. Кополовець. Біля нього Лисицький, Кополовець. Прикриває м'яч корпусом, віддає таки точну передачу на партнера. Немає офсайду на ударній позиції гравець львів'ян і гол! Забивають львів'яни на 58-й хвилині. Це футболіст, який був найбільш активним у цьому матчі, Михайло Кополовець. Відзначається дуже важливий м'яч для львів'ян. Готовий вистрибнути він до уболівальників. Ну що ж, радість велика на стадіоні Україна, який вважається фартовим для львів'ян. Тут вони виграли у Чорноморця у чвертьфіналі Кубка. Тут перемогли Волинь у непростому матчі. Ось подивимося ще раз. Не було тут офсайду. В дотик зіграв Лукас. Ну, фактично, як в дотик. Прийняв, віддав. Все ж таки в два дотики. І лівою ногою Кополовець переграв Дениса Бойка. На одній лінії були Кополовець і захисник. Гравці Кривбасу сигналізують про те, що було положення поза грою. Я думаю, що цей епізод.